Школа почуттів. Життя чудове. Почуття прекрасного. Світлана Романівна сказала, що сьогодні урок природознавства проходитиме в сусідньому парку, адже, адже погода чудова. Початок вересня теплий, на свіжому повітрі приємніше, ніж у класі. Поки можна наживо вивчати і птахів, і комах, мовила пані Світлана. І ще милуватися осінньою красою. Єва романтично підвела оченята, а Вадим пирхнув. Однак із учителькою погодилися всі і радо вирушили з приміщення на волю. Небо здавалося нескінченним, а сонце було таким сонячним. Усі миттю розбіглися галявиною, як кошенята. Едик і Рудик застрибнули під горобину у сполошену зграйку горобців. І сам, як два горобці, примостилися під гілками. Це була наша засідка, оголосив Едик, звідки ми спостерігаємо за природою. І це всіма вами, дав Рудик. Соломійка взяла булочку, щоб погодувати птахів, але замріялася і сама майже всю з'їла. І правильно, розважив, розважливо сказав Бодя, коли вона не це помітила. Насправді птахам наш хліб тільки шкодить, їх краще зернятами годувати. Тепер Соломійка позирала то на залишки булочки, то на Валерку, то на небо. Він не зводив з неба очей, мабуть, сподівався, що там щось пролетить, і не помічав ні, со... ні Соломійки, ні птахів. А Даня наразі най... найпіль... найпильніше помічав Маринчині золотаві хвостики, у яких сяяло сонечко, і її дзвінкий радісний сміх. Від нього вона ставала особливо гарною. Соня теж дещо помічала оці Данчині поглядки на Маринку, і чомусь вони, вони їй дуже не подобалися, ні сама Маринка теж видавалася їй дуже милою. Поки на неї не задивлявся Даня. Це ж її брат, з яким вона нерозлучні все життя. І тут він втупився очима в якесь дівчисько, котре знає всього кілька днів, і геть забув про рідну сестру. Коли всі порозсідалися на сонячній галявинці, Світлана Романівна порадила, а тепер тихіше, тихіше, заплющте очі і послухайте птахів. Усі так і зробили. Ку-ку, ку-ку, озвався кущів. Оце так, здивувалася пані Світлана. Зозулі вже можна відлетіти у вирій, тобто на південь. Мабуть, це якась незвичайна зозуля. Ага, надзвичайна, аж дві, зареготав кущ, і з нього на доріжку посипалося жовто-червоне по краям листя. Угу. Через деякий час почулося з куща щось новеньке. А це ж у нас хто? Усміхнувся здивувалася вчителька. Мабуть, сичі, припустив Бодя. Зустрічаються в населених пунктах. Живуть у дуплах, живляться мишами. Усі уявили близнюків, які в дуплі живляться мишами, і голосно засміялися. Кукаріку.
Загорлали дві голови, висовуючись із листя. "Ви літаєте, що ви там забули?" – закричав один їх однокласника. Едик і Рудик вистрибнули на галявину. На них начіплялися яскраві листочки, навіть кілька ягідок, що вже починали червоніти. "Які ви крас... красені!" – всміхнулася Маринка. Світлана Романівна почала розповідати про птахів. У співочих кві... птахів прекрасний слух, говорила вчителька. Птахи можуть розрізняти до сотні, а деякі навіть до тисячі звуків. За пісенькою самця самиця знаходить собі пару, і що краще він співає, то більше в нього шансів завоювати її серце. Тут Світлана Романівна підняла вказівний палець. А тепер чуєте? Всі, і всі почули десь віддалік сту... і всі почули десь віддалік стукіт. Тук-тук-тук. Це дятел у червоній шапочці вистукував дзьобом по старенькій березі. Коли дятел стукає, то, то не лише добуває собі їжу з-під кори дерева, неголосно пояснила пані Світлана. Так він спілкується зі своїми родичами. Показує, що він тут господар, іноді його стукіт схожий на барабанний дріб. То він обирає дерева, які красиво та дзвінко звучать, радше, радше він, він з пеньків обирає, уточнив Бодя. Крухляві, де комах і личинок більше. Даня почухав потилицю. От як у нього голова не болить? У нього сам, там є спеціальна м'яка прокладка, яка захищає від струсу, пояснив Бодя. Оце так, професор, що не спитає, все знає. Далі вчителька запропонувала класу завдання – поспостерігати за життям комах. Усі поповзли стежити за маленькими кузьками, що метушилися у траві. Такі кумедні. Тимко потрапив на армію червоних клопів-солдатиків на пеньку. Красені, захоплено вигукнув він. От би їх узяти додому. Клопів додому? Пересмикнула плечима Марго. Через відразу і вродливе личко скривилося, Тимко здивовано позирав на неї, а вона на нього. Для них красивими були зовсім різні речі. Коли всім набридло стежити за мурахами й сонечками, діти почали спостерігати одне за одним. Соня спостерігала за Даною, Даня за Маринкою, Маринка за кумедним Едиком та Рудиком. А ті обидва за Євою. З іншого боку галявини Соломійка дивилася на Валерку, а той заглядався у небо. Так, наче ось-ось махне крилами і туди сам злетить. Андрій таємничо зазирав на всіх по черзі і щось собі занотовував у блокнотик. Бодя теж роздивлявся всіх, поправляючи окуляри. Марго і Єва ніби забули про однокласників, дивлячись на верхівки дерев, коли дмухав вітерець, і листя сипало з них, кружляючи в повітрі. Це було так казково і гарно, що аж слів бракувало. Вадим і Євген теж ні, ні на кого не дивилися, але, осінь, але й осінню красу ігнорували. Вадим бусив кросівкою камінці і листочки, бормочу, Бурмочучи щось під носа, а Євген втупився у свій телефон. Світлана Романівна позирнула на годинник. Діти, час повертатися. На нас чекають молоко та булочки. Враз усі відчули, що, все, що вже зголодніли, і усміхнена Соломійка висловила загальну думку. А що, булочка з молоком – це теж краса. А Марго знову набурмосилася, чомусь згадка про булочки її не порадувала. Вона ніби з різних планет, подумала, подумав Валерка, помітивши реакцію одно, однокласниць. Коли Соня і Таня повернулися додому і розповіли бабусі про незвичайний урок, вона сказала дивні речі. По-перше, що красу можна відшукати, красу можна відшукати будь-де. Тут діти замислилися, а як же піньки на моло... пінки на молоці чи павутиння? Це ж де ж там її відшукати? А по-друге, що справжню красу в людині очима не побачиш. А чим іще можна побачити? Здивувалася Соня. Серцем, усміхнулася бабуся. Кінець.